В Україні цього місяця здорожчало пальне.
Дорожчає бензин на 10-11 гривень за літр. Дизпаливо додасть у вартості 6-7 гривень.
Жахливе майбутнє для людства, якщо нам не вдасться знизити кількість викидів вуглекислого газу в атмосферу.
Електромобілі. Українці навіть порівняно з розвинутими європейськими країнами дуже активно купують електротранспорт.
Вітаю на каналі BobCar. Якось так трапилось, що останнім часом огляди електромобілів набирають дуже багато переглядів на нашому каналі. Чи то вони насправді настільки популярні, чи то неймовірні ціни на пальне спонукають людей дивитись ці огляди, я на 100% не знаю. Але якщо вам хочеться, то ми вам сьогодні покажемо найпопулярніший електрокар в Україні. І ні, це не Тесла, це Nissan Leaf першого покоління з мажорною батарейкою на 40 кВт годин. Я думаю, вже всі в курсі, де найвигідніші поліси автоцивілки в Україні. Але якщо раптом ні, то нагадаю, звісно ж, на Hotline Finance. Тут все просто як для дітей. Вводиш дані авто, обираєш поліс, заповнюєш особисті дані, обов'язково вводиш промокод BOBCAR10, щоб отримати гарантовану знижку 10%, оплата і вуаля! За хвилину найвигідніший поліс вже на електронній пошті. Користуйтесь посиланням в описі під відео. Існує багато стереотипів щодо електричок. Дорога батарея, де її зарядити, ніхто її через 5 років не купить і взагалі нахіба воно таке щастя треба. Тож сьогодні пропоную разом з вами розібратись на прикладі цього Nissan Leaf і все-таки зрозуміти, де правда, а де брехня. І пропоную починати з найцікавішого, що є в електромобілі. Що тут за батарейка і скільки воно прослужить. На Nissan Leaf першого покоління встановлювали два типи батарей на 24 і 30 кВт годин. Вони мали запас ходу 150 і 170 км відповідно, але це цифри в теорії. На практиці від цих цифр можемо віднімати сміливо 30-40 км. Тобто будемо мати 110 і 140 км відповідно. І, чесно кажучи, цифри ці дуже не вражають, а особливо взимку, бо там пробіг на маленькій батареї буде явно менше 100 км. Я сказав, що в нас батарейка на 40 кВт годин. Якось не сходиться, правда? І відповідь тут доволі проста. Це все золоті руки сервісменів в Україні, які беруть батарейку від Nissan Leaf другого покоління Трішечки магії, і наш Nissan Leaf першого покоління вже може проїхати аж 240 км на одному заряді. Круто, правда? І так, електробус від Nissan так само може бути таким чином покращений. Нам це авто сьогодні дали хлопці з компанії EV Tuning. Вони вже 9 років займаються обслуговуванням і покращенням електромобілів. Якщо буде цікаво обслужити свою електричку або якийсь ремонт необхідний, контакти залишу в описі під відео, телефонуйте. Так от, ці хлопці нам сьогодні підказали, що якщо у вас є у володінні ліф на 24 кВт години або на 30 кВт годин, ви можете приїхати до них, купити в них за 8 тисяч доларів майже нову 40-ву батарею, а вашу стару батарейку вони викуплять. Причому в незалежності від того, який у вас запас тієї батареї залишився. Коротше кажучи, контакти залишаю в описі під відео. Все, мабуть, загрузив цифрами. Поїхали, проїдемось. Але перш ніж ми поїдемо, не можу не відмітити салон і комплектацію, яку ми маємо в цьому авто. Це справді жирний жир. І мені здається, що в конфігураторі не було більше опцій, які сюди не додали. Тут є насправді все. Це авто морально 2010 року випуску, незважаючи на те, що у нас в техпаспорті 2016 рік. І мені здається, на ті роки для японської автівки це виглядало не просто футуристичненько, це виглядало просто космічно. Насправді так і є. У всьому іншому стиль салону він трошки дивний на сьогоднішній день, але тоді, коли її випустили, ось цей чорний глянцевий пластик, це був ефект вау. Зараз всі прекрасно розуміють, що це не практично. От що стосується комплектації, окрім цього, в нашій тачці є камери 360, не одна, не дві, а цілих 4. Звичайно, ми можемо побачити, що їх якість явно не дотягує на сьогоднішній день до якогось крутого рівня, але будемо чесні, це і не Audi за 50 тисяч доларів, щоб вони були неймовірної якості. Окрім цього, маємо підігріви передніх сидінь, підігрів заднього ряду і підігрів шкіряного керма. Коротше кажучи, запакована вона максимально класно. Я не очікував цього побачити в Nissan Leaf. І ще хотів додати трошки про ось цю центральну консоль перемикання передач. Якщо ви їздили в Пріусах або в будь-якій іншій Toyota гібридній, ви прекрасно знаєте, як з цим впоратись. Джойстик цей прикольний, зручний, і коли ви до нього звикаєте, ви вже не хочете користуватись звичайним важелем АКПП. На задньому ряді тут темно, але затишно. При цьому по комфорту посадки, якщо порівнювати з електрокарами, які ми знімали останній час, а це, нагадаю, був Renault Zoe і Volkswagen e-Golf, то я однозначно скажу, що Zoe точно програє, а от e-Golf, мені здається, був трошки зручнішим, бо все-таки в e-Golf, коли сідаєш, ти відчуваєш себе в звичайному хетчбеці. Тут же ми розуміємо, що в підлозі в нас батарейка, відповідно, відчуття посадки, як на табуретці, воно присутнє. До речі, забув відмітити, коли сиділи попереду, що в нас тут присутня максимальна акустична система Bose.
Або Bose, як в нас прийнято її називати, так ось так скажу. В нас присутність сабвуфера відчувається, але якоїсь неймовірної якості музики я тут не почув. Можливо, у мене вуха не таке, а можливо, вона реально погано грає. Також відмічу, що тут є ізофікси, але тут позаду з інтертейменту немає взагалі нічого. Єдине, що додам, що я взагалі не очікував зустріти тут, це ось ця кнопка підігріву сидіння, ось цього заднього ряду. І знаєте що? Вона тут двопозиційна. Оце і справді круто. Ой, друзі, завжди кайфую від відчуттів в електрокарі після двигуна внутрішнього згорання. Максимально незвичайно кожного разу. Ця відсутність звуку, ці відчуття від педалі акселератора. Коротше, завжди прикольно. Давайте почнемо з основного, це, мабуть, плавність ходу, яка тут є. В нас підвіска попереду Макферсон, позаду балка, а це означає, що плавність ходу, звичайно, буде, але я не скажу, що це найм'якша автівка, на якій я коли-небудь їздив. І ось тут питання в тому, як ви переїжджаєте лежачі поліцейські. Бо на швидкості до 10 км за годину у вас, в принципі, все ок, м'якенько, як і на будь-якій звичайній цивільній автівці. Але якщо ви це робите швидше, або ви швидко їдете по нерівній дорозі, по бруківці, ви відчуваєте, як трошки підкидає корму. І це саме так само стосується і керованості. Ви відчуваєте цю балку. Звичайно, у випадку електромобіля це не найосновніше питання, бо ви навряд на ній будете кудись вирізати, висікати, якось дуже активно їздити, але все одно різницю з тим самим електрогольфом ви відчуєте. І ось тут основне питання. Скільки це коштує? Скільки коштує обслужити цю автівку? Гольф, мені здається, буде програвати. Будемо чесні, скільки є гольфів ви бачили в Києві в таксі, а скільки ви бачили ліфів? І ось тут, мені здається, основна відповідь. Цю підвіску, її набагато легше обслуговувати, бо є менше запчастин, які просто-напросто можуть зламатися. І ось це, мені здається, є його основною конкурентною перевагою в порівнянні з багатьма іншими електрокарами. Це реально вигідно. Але, друзі, я знаю, чого ви насправді всі чекаєте в оглядах електрокарів, які ж там все-таки батарейки і скільки реально автівка проїжджає з різноманітними варіаціями. Так ось, як ми вже і сказали раніше, з заводу сюди встановлюється батарейка на 24 кВт години і на 30 кВт годин. Але в нашому випадку встановлена батарея на 40 кВт годин від другого ліфа. Значить, по тому, які цифри ми маємо реально. Батарея на 24 кВт години покаже нам близько 110 км, батарея на 30 кВт годин покаже близько 140 км, а батарея на 40 кВт годин, як в нашому випадку, покаже вже близько 200 км запасу ходу. Звичайно, в зимових умовах ці цифри будуть зменшуватись, і чим більше ви всього будете вмикати, типу підігрівів керма, п'ятої точки і клімату, тим менше у вас буде цей запас ходу. Але мені здається, що 200 – це той показник, з яким можна жити. І от у випадку Nissan Leaf батарейка на 40 кВт годин – це реально must have. По витратам електроенергії маємо показник близько 18 кВт годин на 100 км. Але будемо відвертими, цей показник він дуже індивідуальний і сильно залежить від того, як ви їздите і головне, де ви їздите.
Ми можемо зараз зробити так, щоб цей показник був 22, якщо активно попрацюємо з педаллю газу, а можемо вийти на показник, наприклад, в 16, але тоді нам потрібно їздити по справжнім канонам електроводів і використовувати режим підвищеної рекуперації. До речі, джойстиком просто ще один раз в сторону драйва потягнули, у вас режим Б. Але одразу скажу, на одній педалі, без педалі гальма, їздити перший час доволі складно і незвично після звичайної тачки, тому залишимось в драйві. Ну і, звичайно, питання динаміки, воно так само цікавить потенційних власників цих автомобілів. Я не скажу, що це спорткар, ви ж всі прекрасно розумієте, це звичайна проста міська електричка, яка, до речі, і недорога при цьому всьому. І от питання динаміки, воно так само тісно пов'язано з батареями, бо в залежності від батареї у вас буде різна динаміка. Відповідно, маємо цифри від там 8,5 до 13 секунд, здається. Тобто на менших батарейках ми будемо їхати повільніше, на більших батарейках будемо їхати швидше. Але при цьому всьому ми маємо однаковий двигун з різними модифікаціями, з різними налаштуваннями, різними прошивками, якщо це можна так називати. І ось тут відмічають сервісмени, що двигун на цій тачці – це капець, який надійний агрегат і вузол. І в ту сторону лізуть, ну, прям дуже рідко. Тобто з 10 автівок, які до них приїжджають, можливо, в одній буде якась проблема з двигуном. Ось це реально величезний плюс, ви можете взагалі з цього приводу не думати. І ще, якщо у вас звичайний Nissan Leaf, або такий Nissan Leaf, як в нас з батарейкою на 40 кВт годин, ви можете її прошити, як звичайну машину чіпанути, і отримати прошивку Nismo. У вас тачка буде потужнішою, швидшою, але ви маєте розуміти, що тоді вже про якийсь запас в 200 км ходу, ну і мови йти не буде. Коротше кажучи, в нашому ліфі з нашою батарейкою на 40 кВт годин динаміки мені, в принципі, цілком вистачає. І я не відчуваю себе чужим в лівому ряду. До 2016 року в Ліфі була одна зарядка в базі і одна зарядка опційна. З 2016 року вони обидві є в базі, що не може не радувати. Це дві зарядки. Перша – це Type 2 для домашньої або повільної зарядки, а друга – це зарядка CHAdeMO, яка може приймати до 50 кВт на годину. І через нього авто зарядиться від 0 до 80% за 40 хвилин. І це, я вам скажу, нічого собі така перевага. Звичайно, не в Карпати на ній їхати, але таксист в Києві явно себе буде відчувати дуже-дуже впевнено. Що ж стосовно ціни проїзду, давайте рахувати три сценарії. Перший варіант – це вдома по звичайному нічному тарифу. Другий варіант – це в місті, але через Type 2, тобто повільно. І третій варіант – в місті через зарядку CHAdeMO, тобто швидко. Ми вже визначили, що в нас автівка споживає 18 кВт годин на 100 км. Це приблизні показники, тому давайте по ним рахувати. Значить, при зарядці вдома ми будемо витрачати 24 гривні на 100 км. При зарядці в місті на зарядках Type 2 ми витратимо 198 гривень, а при зарядках на зарядках CHAdeMO, тобто найшвидших на 50 кВт годин, ми витратимо 252 гривні на 100 км.
При такій різниці в зарядці на Type 2 і CHAdeMO, я, чесно кажучи, не бачу взагалі жодного сенсу заряджатись на Type 2, а є все-таки сенс трошки проїхатись, пошукати CHAdeMO і зарядитись швидко і по факту з невеликою різницею. І ось тут ми підкрадаємось до найцікавішого запитання: а скільки ж та батарейка живе, який в неї цикл життя і яка там деградація? Так ось, завод-виробник взагалі заявляє, що 10 років або 160 тисяч кілометрів вона може проходити. Але подивимось правді у вічі. Ми з вами ці тачки з салону не купуємо, на офіціалі їх не обслуговуємо. Відповідно, ці цифри точно не для нас. Якщо ж говорити по деградації, то кажуть, що в перший рік це близько 5%, а кожен наступний рік 2-3%. Але ось тут, будь ласка, зрозумійте, це все капець як індивідуально, бо є один власник, який заряджає її кожного дня на повільній домашній зарядці, проїжджає 150 км за тиждень і використовує її, м'яко кажучи, дуже рідко. А є інший власник, який заряджає її кожного дня на CHAdeMO, їздить 200-300 км за день і, відповідно, сох на цих батарейках буде 100% різним. Коротше, якщо ви такий же електровод, як і я, то сох, або, як його інакше називають, State of Health, це, по суті справи, відсотковий показник стану вашої батарейки. Тому в наступний раз, коли будете в компанії оцих електроводів, можете робити серйозний вигляд і типу ви теж в темі, і ви теж спеці. Ось так. Ну і хочу підняти питання обслуговування цієї автівки, бо воно тут справді є. Я не можу сказати, що воно коштує якихось неймовірних коштів, але обговорити ми з вами це просто зобов'язані. В нас, як і в будь-якому авто, є, звичайно, гальмівна система, є, звичайно, підвіска і є ще дещо. Так ось, що стосується гальмівної системи. В нас є система рекуперації, відповідно, гальма проживають у вас довше, ніж на звичайній тачці. Що стосується підвіски, вона в нас доволі проста. Позаду в нас не багатоважільна підвіска, а звичайна балка. Відповідно, і обслуговування всього цього добра не буде коштувати багато. І не будемо забувати, що це доволі старий японець, якщо вже це так зараз можна говорити. Відповідно, якихось величезних сум на якихось важелях або на сайлентблоках ви мати тут не будете. І зараз я, можливо, декого здивую, але на Nissan Leaf потрібно міняти мастило. І ні, мова йде не про моторну оливу, мова йде про мастило в редукторі. Тут насправді на форумах думки дуже сильно відрізняються. Хтось каже, що це необхідно робити кожні 50 тисяч кілометрів, хтось пише про кожні 30 тисяч кілометрів. Але в будь-якому випадку все дуже сильно індивідуально і залежить від того, як ви їздите на своїй автівці. Деякі люди, які обслуговують ці тачки, рекомендують відкрутити зливну горловину і передивитись, чи є у вас якісь залишки якоїсь стружки, і якщо щось присутнє, то точно треба замінювати. Тому, враховуючи, що це єдина олива, яка є в вашому авто, Її б я міняв точно частіше, наприклад, раз на 30 тисяч кілометрів. Особливо радує вартість мастила в цьому процесі. Ось, наприклад, така банка Bardahl трансмісійного мастила коштує всього-навсього 530 гривень, а його сюди потрібно 1,3 літра. Правді, небагато. А скориставшись нашим промокодом BOBCAR, ви отримаєте ще й гарантовані 10% знижки. І тоді вартість обслуговування редуктора на цій тачці буде навіть дешевшою, ніж середній чек в продуктовому магазині. Коротше кажучи, міняйте частіше мастило в редукторі свого електромобіля, і тачка скаже вам за це тільки дякую. А щоб купити оригінальну і, головне, якісну оливу, переходьте за посиланням під відео на сайт Bardahl і користуйтесь нашим промокодом BOBCAR. До речі, знижка 10% діє на весь асортимент товарів, представлених на сайті. Мене особливо тішить наявність безключового доступу навіть на багажнику і взагалі те, що цей багажник в цьому автомобілі присутній. Якщо порівнювати його об'єм з Renault Zoe і Volkswagen e-Golf, то я б назвав це якимось проміжним варіантом, бо зрозуміло, що в Zoe він буде набагато менший, а от в e-Golf він здається мені більш зручним в плані своєї конфігурації. Звичайно, багажник доволі глибокий, але ось ці бокові пластикові накладки, які закривають стійки, трошки будуть заважати. Також можу додати, що тут є ось цей сабвуфер, він оригінальний від аудіосистеми Bose. І ось така фірмова сумка, на якій написано Zero Emission, і якщо її відкрити, всередині можна знайти домкрат, але я чомусь впевнений, що ось ця сумка була призначена для ось цієї рідної зарядки. Але враховуючи запас ходу цього Nissan Leaf або менших його версій, навряд ви тут будете перевозити величезні валізи кудись на далекій відстані, тому з цією конфігурацією можна жити. І давайте зараз спробуємо скласти спинки з заднього ряду і подивитись, чи вийде в нас рідна підлога. Щось мені вже зараз на березі підказує, що ніякої рівної підлоги в нас тут і бути не може. Це і справді так. Тому, якщо хочете собі трошки її припідняти, фанерка, лобзик, епіцентр, ну а далі, я думаю, ви самі розберетеся. І, звичайно, не можу не підняти питання вартості Nissan Leaf першого покоління в рестайлінгу на вторинному ринку. Коштують вони від 6,5 до 14 тисяч доларів. І, чесно кажучи, за 14 я б навряд купував автомобіль з батареєю на 24 або на 30 кВт годин. І є лайфхак, який зрозумів не тільки я, а й багато власників ліфів. Купуйте ліф з максимально висадженою і мертвою батареєю, там, наприклад, на 24 кВт години, і їдете до спеціалістів, наприклад, EV Tuning, які займаються оновленням ваших батарей. Купуєте і ставите сюди батарейку на 40 кВт і вже в бюджеті 14 тисяч доларів отримуєте шикарну тачку з запасом ходу 200 плюс кілометрів. От в такій конфігурації його точно варто купити. У підсумку маємо бюджетний, надійний, повнорозмірний електрокар, З яким саме і почалось знайомство українців з електротемою, бо саме вони першими масово почали їхати в Україну. А якщо додати до цієї автівки ще й акумулятор на 40 кВт годин, то ми отримуємо дуже приємне співвідношення вартості авто до технічних характеристик, які ми отримуємо. Зовнішній вигляд цієї автівки – це дуже спірне запитання, тому залишимо це на розсуд коментаторам. Особисто я радий був сьогодні на ній проїхатись. А вам я вдячний, друзі, що додивились це відео до кінця. І якщо воно вам сподобалось, поставте лайк і напишіть коментар під цим відео. Дякую, що були з нами. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!
They call me sassy when I'm strolling down the street. They call me classy when I'm serving just the best. I can be deadly when I find somebody lovely. And now I'm ready like a kitty in a dress. Don't call me mean, I just want someone to love me. Someone to lick my wounds and kiss my aching body. My desperation knows no termination, baby. Now would you love me if I was somebody else?